Сьогодні двадцять друге січня. На початку пригадай ситуації, коли ти стикався із якимось законом, заповіддю або правилом і ставив Богові запитання: це дозволено чи ні? Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
А він сказав їм: хто відпускає свою жінку й бере другу, чужоложить з нею. І коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить. І приносили до нього дітей, щоб доторкнувся їх, але учні забороняли їм. Бачивши Ісус те, виявив незадоволення і сказав їм: пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. Істинно кажу вам, хто Царства Божого не прийме, як дитина, не ввійде до нього. І, обнявши їх, поклав на них руки і благословив їх.
Фарисеї звернулись до Ісуса із запитанням: чи дозволено чоловікові відпустити свою дружину?
Але вони не прийшли шукати правди. Вони підготували своєрідний казус, інцидент, пастку, який хотіли обговорити, щоб випробувати Ісуса. Такий підхід несе ризик того, що живе, особисте спілкування з Богом може бути замінене лише дотриманням законів і правил. З якими запитаннями ти приходиш до Ісуса? Що допомагає тобі будувати з Ним теплі особисті стосунки? Відповідаючи, Ісус звертається до початку створення, коли Бог створив чоловіка і жінку як одне тіло. На початку шляху подружньої любові стоїть шедевр створення. Замість теоретичних обговорень закону Ісус пропонує звернути увагу на цінності, на початковий Божий задум. А які цінності для тебе є особливо важливими? Ісус обурюється, коли учні перешкоджають дітям приходити до Нього. Він не ставить умов дітям, натомість ставить умови учням. Хто не прийме Царства Божого як дитина, той не війде до нього. Прослуховуючи Євангеліє ще раз, подумай, що може заважати тобі приймати Божу любов із довірою та простотою, як дитина?
А він сказав їм: хто відпускає свою жінку і бере другу, чужоложить з нею. І коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить. І приносили до нього дітей, щоб доторкнувся їх, але учні забороняли їм. Бачивши Ісус те, виявив незадоволення і сказав їм: пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. Істинно кажу вам, хто Царства Божого не прийме, як дитина, не увійде до нього. І, обнявши їх, поклав на них руки і благословив їх.
Залишся ще трохи в близькості з Ісусом. Ти також можеш попросити за подружжя, особливо ті, що переживають страждання, перебувають у кризі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.